В основу книжки письменницьких розвідок «Таємниці Тараса Шевченка. Неймовірні історії кохання» Антонії Цвіт, володарки золотого диплому, лауреатки численних всеукраїнських міжнародних літературних премій, лягли її багаторічні дослідження, що відкривають світові маловідомі сторінки життя Кобзаря. Авторка, опираючись на архівні документи, знайомить читача з фактами невідомих романтичних стосунків поета з коханими музами та нареченими, розглядає таємниці його походження, перебування в Варшаві та ймовірність знайомства з Миколою Гоголем. Письменниця відкрила таємні родинні реліквії, що дають підстави вперше порушити питання про існування прямої гілки родоводу Тараса Шевченка. Щиро дякуємо письменниці Антонії Цвіт за цікаве видання, яке гідно поповнить фонд нашої бібліотеки та знайде свого читача. Антонія Цвіт «Таємниці Тараса Шевченка. Неймовірні історії кохання». Є така книга в нашій бібліотеці, тож запрошуємо до вдумливого читання. Цікаві книги чекають вас, шановні наші читачі. Миру і добра вам!